Друзі, вітаю вас усіх. Бог щедрий в вашому житті. Бог добрий саме в твоєму житті. Бог любить саме тебе, не просто сусіда, сусідку, твого батька, твого пастора. Він любить тебе. І якщо б так е, трапилось, що ти був би єдиною людиною на всьому білому світі, Бог, який любить тебе, Він все рівно би помер би за гріхи твої, щоби спасти тебе. Амінь. Тому що Він любить. І Він хоче, щоб ти будував з ним стосунки, щоб ти став частиною Божої родини. Бог є любов, і Він закликає нас усіх любити один одного. Він закликає нас полюбити себе і бажати і ставитись до людей так, як ми хотіли би і бажали би собі, щоб люди ставились до нас або вчиняли своєю поведінкою, своїми справами до нас. І ми повинні точно так же відноситись до людей. Тому Бог є любов, і Він полюбив. І сьогодні, розуміючи те, що Бог полюбив мене, як сильно Він полюбив мене, і це не можна поміряти, і це найвеличніше, що могло зі мною статися, це Бог полюбив мене, грішника, беззаконника. Я тоді нічого не робив для Бога, я жив супроти Бога, я був грішником, беззаконником, але Бог полюбив мене. І сьогодні є Божа благодать, яка свідчить про те, що Він мене полюбив. От розуміючи те, як сильно Бог мене полюбив, мені хочеться Його любити. Розуміючи, як сильно Бог послужив мені, коли Він мав жертовність, коли Він мав мене в серці, коли Він віддавав все най, будемо, ну, як скарб самий, найцінніше віддавав. Віддавав себе, своє життя, бо Бог Батько віддавав свого Сина. Мені хочеться йому служити, мені хочеться жертвувати, мені хочеться посвячуватись. Тому, переживаючи Боже кохання, а це не просто слова. Він не просто сказав, він засвідчив, він показав, він явив, як сильно він нас любить. Тому ми, як чоловіки, ми повинні не на словах своїх дружин любити. Дуже важливо, чоловіки хочуть, щоб жінки їх поважали, але так важливо, щоб ми любили своїх жінок. Вони обов'язково будуть поважати, коли ти любиш. Тому що коли я розумію, як Бог мене любить сильно, і що Бог для мене робить, і що Він зробив, мені хочеться його поважати, шанувати, його любити.
Тому давайте занурюватись в Боже кохання, в Божу благодать. Ми будемо переживати неймовірні речі. Якщо ти сьогодні загас в своєму покликанні, бажанні, просто міркуй про Божу любов, перебувай в Божій любові, прочитай ще раз, просто переживай знов і знов, як Бог сильно любить тебе, на що Він пішов заради тебе, яким Він бачить ваші стосунки, куди Він тебе кличе. І просто довіряючи Богу, роби певний крок віри. Бог любить тебе. І це дуже важливо. І це саме найголовніше і найцінніше, що ми повинні з вами зрозуміти. Амінь.